Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу спекти чешські горіхові колачики. Виписувала журнал «Живот». Це колись було в молодості. Там дуже багато рецептів. І ви знаєте, дуже багато я вже робила по цим рецептам. Ось дивіться, це у мене аж пожовтів журнал. Настільки це вже жовте, бо це дуже стародавнє. По цьому рецепту я буду пекти. Нам знадобиться двісті п'ятдесят грам молотих горіхів, грецьких горіхів, потім двісті тридцять грам цукор пудри, дві столових ложки какао, два розпушувача, лимонна цедра, потім ванільний цукор або екстракт, щипка солі і білок. Починаю горіхи молоти. Починаю з горіхів, молю горіхи. Так. Починаємо з горіхів. Це у мене двісті грам горіхів, мені треба двісті п'ятдесят. Один стакан. двісті тридцять грам цукру і дві ложки какао. Тут не треба просіювати, можна навіть дві з половиною, ось так, дві з половиною ложки, сіль, трішечки солі небагато, цедру лимона. Цедру лимона додавайте хто як любить. Хто любить лимон, можна додавати більше. Я буду додавати таку чайну ложечку. Чайна ложка цедри лимона. Зараз екстракт ванільний. Додаю один порошок для печива, не два, а один. Так, є у нас. Це файно все перемішую. І потім буду додавати білок. Ви знаєте, це як цукерка буде. Збиваю три білки, ну не сильно. То, що мені не треба сильно взбивати, трішечки взбиваю. Додаю білок і цими білками я зараз буду вимішувати тісточко. Наше печиво.
Бо я ще додала, бачите, горіхи. Це в мене буде повних три стакана двохсотграмових горіхів, тому що досить мені здається, що тісто у мене рідкувате, а треба, щоб було густе, бо це печиво. Ось таке тісто вийшло у мене, бачите, воно не дуже грубе, ось десь серединка. І я його відкладую на півгодинки, закриваю плівочкою. У мене силіконовий коврик, притрушую борошном. Небагато, але треба. Ложечку також. І беру половину тістечка. Ось так. Все, цього достатньо. І зараз буду ділити. Ось дивіться, я ось такі палички зробила. Цього достатньо. І тепер нарізаю. І роблю ось такі кульки. І одразу буду їх складувати в противень. Бачите, це так швидко, але це так смачно буде. Дивіться, у мене ось така паличка. І я буду такі дірочки робити. Ось так. Файно прокручую. Але дивіться, дірочки не робити до самого дна, тому що ми будемо зараз їх заповнювати. Це в мене леквар. Ви можете любе варення, але варення має бути густе. Дуже смачно з абрикосовим варенням. І ці дірочки я заповнюю лекваром. Ось так. Акуратненько.
Тут мало ще треба маленько. Ну і це так швидко. Це п'ять хвилин і готово. У мене пудра цукор. Я трішечки присипаю пудрою. Ось так ось притрушую на кожне печиво. сто шістдесят градусів і ставлю в духову шафу. Що, дивимося. тридцять п'ять хвилин, тридцять п'ять тридцять. Ось я буду пробувати гарячі. Так, вони готові. Зараз треба почекати, поки вони остинуть. Бачите, гарні. Мої оріхові колачики остили. Будемо прикрашати. Я трішечки нарізаю горіхи. Ви знаєте, леквар – це сливове варення із горіхами, це як чорнослив. Бачите, так трішечки прикрашаю. Так, викладаю гарно на тарілочку. Орехові колачики мої готові. Дивіться, які вони гарні, вони дуже смачні, вони дуже хрумкачі. І що хочу сказати, що пекти достатньо двадцять-двадцять п'ять хвилин. Я пекла тридцять хвилин, але я бачу, що двадцять-двадцять п'ять цього буде достатньо. Какао додавайте одну ложку, цього також буде достатньо. Хочу вам побажати щастя і будьте здорові!